Джеконда, иди ко мне. Мої золотые.
Осман Алібаєв – кримський татарин, має ферму в селі Мархалівка на Київщині. Він спадковий вівчар. Цією справою займалися його предки.
У мене дід э, мав своє каракулеводство в Криму ще. Э, не, не в Криму, в Азії. Бо його мать, батько в сорок четвертому э, их депортировали с Крыму. Вот. Я начал заниматься тоже мясом, баранчиков развел, вот такое все. Ну и після аннексии перебрался сюда, тут тоже уже э, думал, чем же заняться здесь. И я понял, что <laughs> тут только это, да.
Допомагає Осману його дружина.
Якщо ти до тваринки відносишся з любов'ю, вона тобі цим е, сторицею віддасть. М- м, Козочки дають молочко, е, овечки дають м'ясо. От, наприклад, це ягнятко, йому лише шість днів, він народився більше шести кілограм. І е, в сутки йде прирост ваги триста-чотириста грам. Кожна твариночка у нас має своє ім'я. Е, Ми їх дуже любимо, е, приймаємо і самі роди, стрижемо, годуємо, дивимося за ними, лікуємо, е, все, які протипаразитарні. От зараз кліщі починаються, від усього ві- обробляємо, вітамінки даємо. С- е, Ну і бачите, вони у нас всі ухожені, гарненькі.
Осман та Ірина познайомилися п'ять років тому, а нещодавно одружилися. Хоча ще після першої зустрічі, кажуть, зрозуміли, що будуть разом.
Мы написали друг другу смс-ки: «Привет, как дела, ты красивая». Ну, я как бы мужчина, комплимент сделал. Видимо, понравился. <laughs> Не отказала, ответила. Ну и пошли кофе попили. Все, после того, как попили кофе, мы долго не затягивали, бо я такой человек, я не люблю вот это. Я сказал: «Все, пошли». <laughs> Ну, как бы, <laughs> да, и решили вопрос жить вместе.
Чоловік каже, сумує за Кримом, з якого поїхав ще в чотирнадцятому. Тоді він виступав проти російської окупації. Згадує, як на ті події відреагувала його бабуся, яка у сорок четвертому пережила депортацію до Узбекистану.
Починається це все, летят самолеты, бабушка выходит, я бачу, у нее глаза прям слезятся. Я говорю: «Денис, что с тобой?» Ну, бабушке, ну, на своем, на татарском. Она говорит: «Балам, если бы ты, ты понимал, говорит, это сейчас может опять начаться то же самое». Ну, вы знаете, молодые, наверное. Я говорю: «Бабушка, ну, что-то ты не то». И я сейчас только, я реально сейчас только понял, вот как, я же до этого никогда войну не переживал. Вот сейчас я, и я только сейчас начинаю понимать, бабушка тоже умерла. Только сейчас я начинаю понимать, насколько это серьезно, ну, что она пережила. Тільки зараз я понял, що вона тоді пережила.
Нині, каже, про Крим йому нагадує природа в Мархалівці, куди перебрався після знайомства з Іриною.
Любовь до Крыму, она, наверное, в крови.
Через діда, прадіда. <laughs> Вот. Крим ні з чим не зрівняти. От, оце от я і люблю після Криму. Також, ну, в Криму родився. У нас в Криму везде таке. Куда ни глянь, везде природа, горы, леса, моря. Вот. Звичайно, залишились там друзі, родственники, тітки, дяді. Ну, все там. Але вже з чотирнадцятого року багато времени пройшло, розумієте? І я розумію, що моя сім'я вже здесь.
А ще родинна справа. Ірина каже, їхні тварини знімалися у відеокліпах, рекламі та навіть у фільмах.
Дуже багато знімаються. Дуже багато кіно, е, реклама, е, фільми, е, знову таки, кліпи. Кози, вівці, у нас є ще, правда, кури, е, кролики. У нас багато тваринок різних, і це все воно знімається. Собаки, все це дуже багато можна знайти нас на екранах. Недавно там реклама розетки наша е, коза Рагуша знімала.
Осман із гордістю показує голову свого стада – племінного барана породи арашан Олега.
Йому чотири роки буде. Он у нас племенной. Вот. Мы его купили уже у другого хозяина. Вартість его до пятнадцати тысяч долларов. Вот. Как бы баран добрый. <laughs> Вот, как бы, если его не дразнить. Так, що ще еще сказать? Він відноситься до м'ясної породи. Вот. У нас на Україні таких баранів, ну, в двох-трьох хазяйствах. Якщо є, так більше нема. І всі, получаются, в Київській області. Выход м'яса вони дають шістдесят, мають навіть шістдесят п'ять процентів.
Осман та Ірина кажуть, хотіли б, аби їхні тварини були залучені до терапії, облаштувати біля пасовища дитячий майданчик, щоб з їхніми вихованцями могли приїжджати і гратися діти, зокрема з вадами розвитку. Оксана Бовсуновська, Андрій Асауленко, Суспільне новини Крим.